Привіт усім! Мене звати Олександр Бойцун, і це рубрика «Кіноленд». Рашисти думають, що, залишивши нас без світла, вони змусять нас сісти за стіл переговорів. Угу. Дзузьки. Ми й без світла побачимо, що вони к***ні мерзоти. І доки ви шукаєте пауербенки та бабусині гасові лампи, не забувайте, що з будь-якої ситуації потрібно насамперед вибирати користь. Навіть при свічках можна робити безліч справ: читати, займатися рукоділлям, грати в сімейні настільні ігри. А як тільки з'явиться світло, мерщій вирушити до кінотеатру. На які фільми, я вам зараз розповім. Закінчується осінь, розпочинається зима. Як одна, так і інша пора дуже плідна на кінопрем'єри. Лише минулого тижня в один день вийшла велика порція класних фільмів. Всі вони дуже різнопланові, тож ви з легкістю зможете обрати той, який вам буде до душі. Розпочну з кінострічки під назвою «Покерфейс». Так, це історія про карткову гру, а ще про секрети кожного з гравців. Мільярдер Джейк Фолі дарує своїм найкращим друзям незабутню ніч. Вони отримують шанс виграти грошей більше, ніж могли мріяти. Але для участі доведеться відмовитися від найдорожчого – можливості зберегти таємниці, які приховували усе своє життя. І вже під час самої гри герої з'ясовують, чим насправді ризикують.
Ти не впораєшся з усіма.
Я цілюся тільки в тебе.
Документальний фільм «Область героїв». Це перша масштабна кінореконструкція реальних героїчних історій простих українців. Автор кінороботи Олексій Комаровський разом із командою присвятив цей проект всім волонтерам України, які ціною власного життя врятували та продовжують рятувати тисячі життів. Як і всі фільми з сьогоднішнього випуску, ця кінострічка з'явилася на великих екранах 24 листопада. А всі кошти від її кінопоказу підуть на закупівлю обігрівачів для дитячих будинків. Глядачі побачать відверту кіносповідь про події, які відбувалися у самому пеклі ворожої окупації. В Бучі, Ворзелі, Гостомелі, Ірпені та інших містах і селах України. Кожна героїчна сповідь – це не про одну людину та її історію, а про тисячі українських волонтерів, які уособлюють незламну українську націю.
Несподівана масштабна східна казка від Джорджа Міллера «3000 років бажань». Історія про справжнього джина, який виконує будь-які людські забаганки. Головні ролі виконали лауреат премії «Оскар» Тільда Свінтон та володар Золотого глобуса Ідріс Ельба. Вже 3000 років перед очима джина проносяться епохи, цілі цивілізації та династії, що гинуть через власні пристрасті. Господарі його змінювалися, але жоден не встиг звільнити джина. Нарешті, у наші дні його доля опиняється в руках Алетеї, видатної вченої, яка знає, чим зазвичай закінчуються історії про джинів, а тому не поспішає загадувати свої три бажання. Це неймовірне знайомство дозволить їм обом подивитися на світ по-новому і подарує набагато більше, ніж вони могли побажати.
Я маю бажання.
Вкотре повторю, наше з вами завтра обов'язково буде світлим у всіх розуміннях цього слова. Це наше спільне бажання, і воно обов'язково здійсниться. І повірте, ми здолаємо всі труднощі на шляху до нього. Ці випробування нас лише загартовують і ще більше об'єднують, а долати їх гуртом легше і тепліше. Тож зберігаємо спокій і тепло, дивимося якісні кінороботи і щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні!